40-кілометровим заторам на кордоні з Румунією настав кінець. 2,5 тисячі водіїв вантажівок уже скористалися програмою «Є черга». Гучне затримання: правоохоронці викрили російського агента, який шпигував за підрозділами Збройних сил України, СБУ та прикордонниками. Нова традиція шелтеру: у Чернівцях провели спільний конкурс від підопічних міста добра, дітей та песиків. Трагічні історії та щасливі моменти сьогодення розкаже команда C4.
2500 водіїв вантажівок скористувались програмою «Є черга». 40-кілометровим затором на кордоні з Румунією настав кінець. Довжелезні черги перед пропускними пунктами довгий час заважали водіям вантажівок, легкових та пасажирських автомобілів. Та відтепер на усіх міжнародних пунктах перетину України працює система «Є черга». Мирослав везе у Константу зерно. Згадує, раніше, аби перетнути кордон, приходилось стояти у заторах понад тиждень.
На мою думку, я ще це не випробував, але як вам сказати, я вважаю, що це буде набагато зручніше, ніж воно було.
Проєкт створили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Впровадження є-черги стало відчутним для водіїв. Сергій уже майже біля пункту перетину. Розповідає, в черзі всього кілька годин.
Втроем едем, как бы у одного приходит. Ну, все хорошо. Как пришло, мы приехали, так и.
За рухом на під'їздах до пункту пропуску стежать інспектори Укртрансбезпеки. Вони допомагають та консультують водіїв. Нововведенням задоволені також прикордонники.
З точки зору прикордонного контролю багато не змінилося, оскільки оформлення здійснюється так само, як здійснювалось до цього. Але стосовно запуску і тому, що набагато пустіші, чистіші дороги, раді всі, в тому числі прикордонники, які добираються на роботу. Ми перевіряємо при заїзді в пункт пропуску наявність транспортного засобу в електронній черзі, чи справді час машини заїжджати. І прикордонний наряд відмічає, що машина заїхала на територію пункту пропуску.
Для реєстрації у є-черзі достатньо 15 хвилин. Варто лише ввести адресу електронної пошти, отримати пароль до особистого кабінету, де записати дані про водія і про його ТЗ. Сповіщення про місце у черзі, як правило, проходить за добу, тому водії можуть дістатись до кордону із будь-якого регіону України.
Я більш ніж впевнений і отримував зворотній зв'язок від перевізників про те, що вони так само задоволені тим, що вони цей час, добу, дві, можуть витратити вдома, побути з рідними, десь більше часу відпочити і вже в рейс виходити більш спокійним і врівноваженим.
Водії за потреби також можуть продовжити тривалість своєї черги. Умови є-черги для іноземних перевізників не відрізняються. Сайт і застосунок, крім української, працює також англійською та польською мовами. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ затримала у Чернівцях російського агента, який шпигував за підрозділами ЗСУ, Служби безпеки та прикордонників. Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію. Так затримала ще одного агента штабу Збройних сил московитів.
Зловмисник збирав для окупантів розвіддані про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури у східних і західних регіонах України.
Передусім ворога цікавили локації підрозділів СБУ і Держприкордонслужби, а також точні координати ключових мостів та електропідстанцій на Харківщині та Буковині. Співробітники СБУ затримали російського агента у Чернівцях під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкта.
Цей чернівчанин у жовтні 2021 року переїхав до Харкова. Там він надавав технічні послуги з проведення інтернету і таким чином мав доступ до різних приміщень. Цьогоріч у лютому він через соціальну мережу «Однокласники» познайомився зі співробітником Генштабу Збройних сил Російської Федерації і запропонував свої, так би мовити, послуги представникам правоохоронних органів країни-агресора. Причому навіть те, що зловмисник був ідейним прихильником руского міра, він не гребував приймати і грошову винагороду.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ уже повідомили російському агенту про підозру. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковинські поліцейські затримали шахраїв, які під приводом реалізації зерна ошукали жителя Вінниччини на 10 тисяч доларів США. Затримали зловмисників на території Рівненської області. Ними виявилися двоє жителів Миколаївщини віком 37 та 44 роки, які неодноразово потрапляли в поле зору правоохоронців за скоєння аналогічних злочинів. Двоє жителів Миколаївської області налагодили схему незаконного збагачення шляхом обману. За вчинення такого злочину аферистам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Шахраї діяли за такою схемою: підшукували покупців та продавців зернових культур. У подальшому, виступаючи посередниками, брали гроші у покупців та не передавали їх продавцям, що у подальшому заволоділи коштами покупців. З місця події вони зразу зникали.
У Чернівцях відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Якість огляду, зручність та комфорт для кожної. У пологовому будинку номер 2 відтепер жінки з інвалідністю зможуть отримати професійну медичну консультацію.
Крісло у нас підйомник, який може коригувати в залежності від висоти коляски для жінки. Якщо потрібно, є гамак, який можна як допоміжний засіб для того, щоб переставити жінку з коляски на крісло. Кабінет, ну і повністю все, що є в кабінеті, це дійсно забезпечено нам благодійним фондом.
Гінекологічний кабінет призначений не лише для жінок з інвалідністю. Звернутися за допомогою сюди можуть усі, хто має потребу у спеціальному огляді. Саме для цього крісло оснащено поручнями-опорами та має регулятор висоти. Крім того, у медичному закладі продумали й безбар'єрний доступ до самого кабінету.
Ми виборюємо те, щоб Кожна медична установа мала архітектурний доступ до приміщення, мала можливість, щоб кожна людина, незважаючи, чи вона пересувається в кріслі колісному, чи вона ходить за допомогою милиць, палиць, чи вона тотально незряча, це також важливо.
Проєкт реалізували за підтримки Фонду народонаселення ООН і Міністерства закордонних справ Данії. Схожі кабінети також відкривають у різних містах України. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал C4.
Фізичні знущання, страх і недовіра до людей. Як у місті добра врятували собаку Ладу, яка зазнала насильства. Проникливим, недовірливим поглядом дивиться на нас з вольєра Ладуся.
Вертали до довіри до людей, вона боялася всіх, вона і до сих пір має такий острах.
Лада, собака з тихою та вірною душею, опинилася у складних обставинах. Вона жила в сім'ї людей, які вживали наркотики. Там, замість любові та турботи, вона стала жертвою насильства та знущань.
Її дуже сильно збивали, в неї кров була, все було. Тобто лапи переломані. Ну, її вилікували, і я зайнявся з нею. Мені всі говорили: ха-ха-ха, в тебе нічого не вийде.
Вона потребувала не тільки медичної допомоги, але й багато любові, терпіння та розуміння. Тому хлопчик Іван, який переїхав через війну із Запорізької області, не здавався та робив все, аби Лада знову почала довіряти людям.
Вона раніше боялася всього. Тепер я з нею 2 місяці працюю, і то есть, вона тепер не боїться там машин, ходить сама, не труситься кожного руху. Ну, то есть я нею займаюсь, то есть роблю з неї нормальну собаку.
У місті добра прихисток отримують не тільки мами з дітьми. Тут надають притулок і чотирилапим друзям, які приїхали з війни чи потерпіли від насильства. З ними працюють спеціалісти, а діти допомагають повернутися до веселого собачого життя.
Вони стали справжніми друзями дітей, діти їх обожнюють, ходять кожен день, готують, чистять зубки, купають, гуляють, вигулюються. Такий повід, як вони говорять, вийти кудись погуляти у світ, в сад, на берег річки.
Завдяки небайдужості людей Лада відновилась, віднайшла відчуття безпеки та довіри. Історія про Ладу – це доказ того, що любов та відданість можуть врятувати навіть найвразливіших. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4. Каністерапія та конкурс для собак-помічників провели у благодійному центрі «Місто добра». Це місце, де живуть жінки та діти, які тікали від домашнього насилля і скрути. Тут разом з ними живуть собаки. Щоб розважити дітей та щоб вони отримали гроші на власні витрати, у місті добра вперше організували конкурс «Показ мод хвостатих улюбленців».
Тут і Артемон, пірат, янгол, клоунеса та безліч інших образів. 30 собак разом з дітками із міста добра змагались у конкурсі.
Дуже цікаві образи, які діти створювали самі, створювали разом із своїми мамами. Це їхня творчість, їхні ідеї, і вони дуже чекали на це свято. Ми щасливі, що нарешті місто добра отримує таку гарну традицію, коли діти вчаться і шанувати тварин, і приділяти їм увагу, і розвивати свою творчість, і свою креативність, а також виходити на публіку, не боятися, відкриватися.
Готувалися до конкурсу місяцями. Самі вибирали тканину, малювали ескізи та шили вбрання. Дев'ятирічна Анна каже, дуже чекала на це змагання. Костюми для себе і для чотирилапого готувала разом з мамою.
Мама мені допомагала. Я там мамі допомагала трохи. Я до неї кожен день приходила, щоб вона до мене звикла, або щоб вона мене не кусала і не гавкала на мене. І це у мене вийшло, і вона тепер не гавкає на мене і не кусає.
У костюмі Янгола красується собака Любочка. Її напарниця Анна дуже відповідально поставилась до конкурсу. Приділяла своїй чотирилапій подрузі багато часу, аби підготуватись.
Я старалася, щоб до мене собачка звикла, щоб вона мене не гавкала, щоб вона не відбігала на конкурсі.
Ця крихітна дівчинка колись зазнала насильства. Їй вибили око. Анастасія дуже креативно підійшла до ситуації та вибрала своїй хвостатій напарниці образ піратки.
Взагалі я з нею рік, а займалася з нею 3 місяці.
Під час конкурсу судді оцінювали артистизм, креативність та взаємодію дитини з собакою. Всі учасники та переможці отримали фінансову винагороду.
Завдяки нашим благодійникам кожна дитина отримає по 1000 гривень, учасники, і перше місце – це 10 тисяч гривень, 5 і 3 відповідно. Тому ми ще й діти отримають винагороду і зможуть використати ці кошти разом із своїми мамами.
Конкурс «Весела краса. Діти і хвостики» тепер стане традицією міста добра. Його проводитимуть тут постійно. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
І до новин спорту. У Чернівцях розпочався міжнародний турнір із боксу. Його цьогоріч присвятили загиблим спортсменам та воїнам ЗСУ. Сотні поціновувачів боксу зібралися сьогодні на турнірі Кубку Едуарда та Олександра Погодіних. Серед присутніх мама загиблого героя, який змінив боксерські рукавички на зброю і мужньо захищав Україну.
25 лютого він пішов воювати. Воював 7 місяців, рівно 7 місяців і загинув у бою. Він був мужнім. Що можу сказати? Спорт – це мужність. Я завжди казала, тобі не страшно виходити в ринг.
Ні, ну як, страшно всім, але йти треба. Так само війна, да, мам, страшно всім, але хто, якщо не ми.
Сьогодні на рингу його брат, який у запеклому бою зійшовся з боксером із Львова і за одноголосним рішенням суддів здобув перемогу.
Бій пройшов добре, як ми і розраховували. Суперника ми знали вчора, тому мали можливість ознайомитися з його боєм, підготуватися, і це дуже хороша підготовка перед Кубком Ейндховена, в який ми їдемо через тиждень.
Там під українським прапором представлятиме Україну. Едуард Погодін каже, під час турніру на ринг вийде 196 учасників, які приїхали до Чернівців. Та це не усі спортсмени, які б мали б тут боксувати на ринзі.
Ви знаєте, у нас було дві команди, які вже виїхали з Восточної України, але почули прильоти, попали в їх домівки, попали прильоти, і вони повернулись назад. І тому ми дуже цінуємо тих людей, тих боксерів молодих, і тих тренерів, і тих батьків, яких дозволили приїхати до нас.
Турнір розпочався сьогодні та триватиме до 21 травня.
Ну, клуб «Колізей Машзавод» має відношення до машзаводу, вже багато років він тут тренується в нашому залі, і ми чим можемо допомагаємо, через то я тут.
Наскільки важливо зараз підтримувати бокс в час війни?
Знаєте, я сам колись багато боксом займався і хочу сказати, що бокс – це такий вид спорту, що кожен раз, як ти заходиш в ринг, ти проживаєш життя миттєво. Це завжди тут ти просто не знаєш, що чекати і як воно закінчиться. І коли йде поєдинок, це як життя. Розчарування, надія, знову удар, пропустив. І це завжди ризик. І коли от хлопці ходять, ким би ти підготовлений не був, завжди перед боєм в тебе є страх. Даже всіх, Усика, Кличко, Тайсон, ніхто просто так не виходить.
А як ви боролися з страхом, коли ви займалися спортом?
Так і боровся, виходив. Спочатку була паніка, перші бої такі легка, а потім вже якось, ну, так як зараз от життя. Зараз теж страх у нас в країні. Так і ми боремося. Бокс. І це дуже формує характер. Спорт – це характер. По-перше, будь-який вид спорту – це характер, це боротьба. І якщо люди проходять якийсь там спорт, не бокс, а взагалі там, ну, це характер. А нам зараз як нікому потрібен характер. І завжди війна – це було ще з Римської імперії. Одні воювали, другі в тилу було все одно життя. Ну, як би ми не хотіли, як би там не казали, що ну, так воно завжди в всіх країнах так було.
Гостем міжнародного турніру став чемпіон світу серед професіоналів з боксу. А змагання проходять під гаслом «Боксуємо заради перемоги». Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.